Російський шпигун у формі українського поліцейського. Співробітники контррозвідки СБУ затримали агента російських спецслужб. Ним виявився харківський правоохоронець. За версією слідства, його завербували агенти Головного управління розвідки Росії під час поїздки до Білгорода. Відтоді куратор поліціянта отримував інформацію про сили територіальної оборони, підрозділів Нацгвардії та бійців ООС на Харківщині. Під час обшуку вдома у шпигуна виявили флешки та комп'ютер, де він зберігав зібрану інформацію. Крім того, знайшли досьє на патріотів області і картотеку під назвою «Нацисти і їх посібники». Шпигуну вже оголосили підозру в державній зраді.
Вербування відбулося на основі лояльного ставлення до політики Кремля і, власне кажучи, величезна кількість пропагандистських матеріалів, які, ну, скажімо, відверто антиукраїнського змісту, відверто спрямовані на популяризацію ідеї сепаратизму, мається на увазі Новоросія колишня, ідея так званої Харківської Народної Республіки, яка дуже активно популяризувалася і, власне кажучи, той проект, який не вдалося реалізувати, і загалом ідея руського міра. Ідея руського міра. Тобто попередньо ми можемо говорити, що ця людина свідомо і на певній, скажімо, якійсь ідеологічній основі здійснювала співпрацю.